Вітаю! Поговоримо про постановку задач та контролю виконання. Я Olena Ikonnikova. Я допомагаю власникам бізнесу та СЕО підвищувати B2B продажі за рахунок їх систематизації. І тема цього відео народилася після моєї розмови з СЕО однієї української компанії. Компанія має 15 філій в різних містах України, має десятки селзів, має вибудовану систему продаж, має процеси, має книгу продаж. Всі знають, що треба робити, але не всі роблять і не все. І СЕО бачить проблему саме у відсутності нормальної постановки задач та контролів. Як нам зробити цю систему, щоб воно працювало? По-перше, маємо збудувати систему постановки задач, по-друге, систему контролів і, по-третє, систему дій після того, follow-up, що ми робимо після тих контролів. Давайте покроково пройдемося по всім. Постановка задач. Маємо різні посади, маємо людей з різним функціоналом. Для кожного ми маємо прописати перелік задач, які він має зробити, і показники, яких він має досягти. Від керівника філії до спеціаліста по продажам. Для кожного. Це дуже важливо, щоб по всій компанії була така система. Для кожного співробітника є перелік показників і набір задач. Давайте згадаємо, якими мають бути наші задачі за принципом SMART. Так, конкретні, вимірювані, досяжні, актуальні та обмежені в часі. Часовий інтервал оптимальний для постановки задач в B2B продажах – це квартал. Коли ми маємо не швидкі продажі зараз на зараз, коли в нас є якийсь проміжок часу, коли ми проводимо перемовини з клієнтом, то квартал – оптимальний період. Да? Для кожного працівника на квартал ми виписуємо перелік задач, їх має бути 5, і по кожній задачі ми ставимо показник, якого треба досягти. Наприклад, план продаж X одиниць, або дохід Y гривень, або клієнтська база скільки-то клієнтів, або індекс задоволеності клієнтів 9,7 з 10, або 4 з 5. Для кожного бізнесу, для кожної компанії, для кожної ніші існує свій набір показників, над якими ви працюєте і які актуальні для вас саме в цьому кварталі, на який ви робите це планування задач. Дуже важливо ці задачі формально довести до співробітників або електронною поштою, або в CRM, або якимось, може, наказом. Але формально довести, щоб всі знали, що така є система постановки задач за 2 тижні до початку кварталу, або не пізніше, ніж 15 число першого місяця кварталу, я отримую свої формальні задачі квартальні від свого керівника або від директора по продажах. Кожен має знати, як відбувається постановка задач, від кого і яким чином він отримує свої задачі. І далі він має знати, до кого і яким чином він звітує по виконанню цих задач. І ми переходимо з вами до кроку 2 – система контролів. Задачі мають бути вимірюваними. По кожній задачі, по кожному показнику, який ми ставимо, має бути формула розрахунку результата, має бути хтось, хто цей розрахунок робить, хтось, хто цей розрахунок потім перевіряє. І коли в нас закінчується період, то за цими формулами, за цими правилами відповідні люди роблять оцінку результатів і фіксують їх також в якійсь системі, або в якомусь документі, або в якійсь таблиці, або в CRM. І формально ми маємо з вами звіт по виконанню квартальних показників. Далі перейдемо на крок 3, але до того давайте подивимося, чи нам вистачить квартального звіту. Да? От ми класно працювали, якось працювали, продавали 3 місяці, потім подивилися, ой, класно ми попрацювали, або ой, щось тут ми не доробили. Для того, щоб ми не потрапили в таку ситуацію, а вже ж ми маємо вести проміжні контролі. Ми маємо дивитися на результати наших продаж і на кроки, які ми робимо в продажах протягом нашого періоду. Керівник відділу продаж взагалі має щоденно перевіряти, що ми зробили вчора, що ми запланували на сьогодні. Рекомендую зранку по відділу продаж робити таку коротку зустріч, хто що вчора зробив, які досягнення, які перешкоди, що я роблю сьогодні, і побігли далі працювати. У керівника має бути свій дашборд. Класно, коли є CRM, можна всі цифри побачити в CRM. Якщо CRM нема, то може бути таблиця Google, Excel, якісь звіти з фінансової системи. У кожного бізнесу є свої джерела, з яких можна взяти ту інформацію. Да? Щоденні контролі, щоденно керівник відділу продаж має це контролювати. Він також має контролювати, що роблять селзи, чи достатньо вони роблять дзвінків, чи виконують вони свої показники по кількості дзвінків, по кількості зустрічей, бо це впливає впряму на той результат, якого вони досягнуть в продажах і в своїх KPI. Може бути навіть KPI по кількості зустрічей з клієнтами або по кількості контактів, дзвінки, мейли і зустрічі. Тижневі контролі. За тиждень вже більш аналітичний контроль. Керівник має перевірити, як ідуть продажі, які результати і які фактори впливали протягом тижня на продажі. Десь може впливати, наприклад, погода. Коли це фізичні продажі, в погану погоду люди до точки обслуговування можуть не дійти. Да? Вони будуть сидіти вдома в погану погоду. І дивимось на те, які фактори впливали на наші продажі протягом цього тижня. Якщо ми можемо розвинути нашу перемогу, то ми тоді впроваджуємо ті найкращі практики. Якщо ми бачимо, що десь ми не допрацювали, то ми аналізуємо, що ми зробили не так, чому ми зробили не так і що нам треба зробити, щоб далі все було як треба. Далі в нас іде місячний контроль. Ну, місяць – це взагалі звичайний такий період для звітності. Ну і ми наближаємося до наших квартальних контролей. І далі ми переходимо до пункту 3. Ну, проконтролювали. І що далі? А далі ми маємо мотивувати виконання на 100 і більше відсотків і приймати якісь рішення, робити якісь дії, якщо в нас є недовиконання KPI. Взагалі, результат по KPI має впливати на оплату роботи продавців. Продавці в нас отримують оклад, отримують змінну частину, і змінна частина має залежати від того, як наш продавець виконує свої задачі. Систему мотивації в цьому відео не буду проходити, бо то також довгенька тема. Сфокусуємося на контролях і на діях. Да? В системі мотивації має бути відображене виконання KPI. Якщо в нас спеціалісти не виконують свої задачі, да, не довиконують KPI, в нас також мають бути плани дій, що з цим робити. Когось, може, треба довчити, комусь якийсь коучинг потрібний, да? А хтось в нас хронічно не виконує свої задачі, і може настати час, коли ми такого спеціаліста маємо замінити на того, хто буде виконувати задачі. І це є наш третій крок – дії після наших контролів. Коли ми впровадили з вами оці три підсистеми: постановка задач, контролі і дії follow-up, тоді ми з вами маємо систему, ми маємо з вами можливість забезпечити виконання наших задач. Якщо у вас є питання, якщо ви хочете подивитися на такі системи в вашій компанії, буду рада вам допомогти. Будь ласка, звертайтеся, бронюйте зустріч, знакомство і подивимося, як це можна зробити в вашій компанії. Дякую вам за увагу. З вами була Olena Ikonnikova, Олена B2B.